Я вже так задрався. Я не шутив. Я реально живу возле кладбища. Добрий ранок, добрий ранок. Сьогодні в мене настроєння чуть-чуть поснімати на Легрію, тому що, не знаю, так захотілося. Вчора після стріма тут, блін, подивіться, ну хоча це не тільки після стріма, ми в принципі, поки все розібрали, там стол, лампи і так далі, це все понаставляли. Вещей просто понакидували кучу. З розпаковок різні ось тут упаковки, ось, блін, клейонка, пленка. Що тут іще? Вчора ще залив MacBook свій колою, чисто случайно. Я просто що-то говорив і зачепив стаканчик, і воно прямо мені на ноутбук. Ну, слава богу, клавіатура робить, но некоторі клавіші чуть-чуть так як заліпають. Вещи ще не розбирав, тому що треба йти на ту хату убиратися. Мама мені поможе убратися, бо сам я просто не вивезу. Влад сьогодні на роботі, і самому реально буде мені сложно. Вещи Влада, короче, большинство вещей, а если быть точним, то отут оці всі мішки — це вещи його, а все остальне, що осталося Влада, там якась техніка, всякі там клавіатури, мишки і колонки, все осталося на тій квартирі. І я кажу Владу, що проще буде просто до мами перенести, бо в будь-якому случае ми будемо перевозити вещи на чомусь. От зараз я жду, поки Opel справлять, і в будь-якому случае, типа, якщо в мене буде машина, то без разницы, откуда вещи перевозить. Поэтому ці вещи будуть тут, ми заберемо потім, якщо що, а ті вещи я перенесу до мами, щоб мені зараз було проще переносити, тому що ну там реально ще дофіга осталося, і самому це сложно делать. А Локі вообще боїться іти в кухню, я йому насипав ще вчора вечором їжу, я його вже два рази туди односив, він отак нюхає і просто як снайпер починає отак подкрадатися, іти і заходить в комнату, і не хоче не їсти, не в туалет, тобто він просто в комнаті сидить, і в комнаті як будто він себе нормально чувствує, а в кухні він боїться чогось. От, і дивіться, я його шукав, хотів поправити одеяло, починаю піднімати одеяло і думаю, чого воно таке важке? А подивіться, що тут за пасажирчик спрятався у нас. Що це за таке? Як сказати, сонне сонечко, или як правильно назвати? Мазунчик такий маленький. Заховався. А? Мазунчик. Йому тут тепло, він під одеяло, ось ляпс. Заховався і йому чітко, да, Локі? Ох і мазунело. Локі, Локі. Мазунчику, маленький мій. Тобі страшно, я не знаю, не може ніяк адаптуватися, йому ще страшно. Ви спрашували за участок, щоб я вам показав. Я не знаю, що вам показувати, там особо немає що показувати. Ну дивіться, ось це відео з вікна.
Типа, там просто якийсь другий город, или я не знаю, що то таке вообще. Тут сусідній дом, я так поняв, строители якісь живуть, що то таке. От, і він не підсоединений до мого, тобто він отдельно стоїть. Участочок якийсь маленький, я так розумію, що він для всіх, і тут, ну, особо нічого не посадиш. І з цього вікна ось, тут самий главний дом, виходить. В цьому домі живе син хазяїна оцього дома. Ну, він нормальний, йому там, я не знаю, год 40 може. Короче, десь як мій батя. Ніяких до мене вопросів не було від нього. Ми з ним пообщалися, поговорили. По поводу ото шумоізоляції. Ну, ви бачили самі во влогі. От. Вчора стрім, кстати, я дуже громко проводив, ніхто нічого не сказав, все нормально, нікому я не мішав, слава Богу. От. Так що якось так, буду зараз собиратися і виходить. Фух, тяжеловато, конечно, после стрима. Тяжеловато. А ви думаєте, що я шутив по поводу кладбища? Я не шутив. Я реально живу возле кладбища. Тачка стоит, я иду пешком. Погодка для зими просто клас. Мені нравится така зима, коли немає сніга. Побистріше б уже закончилася ця зима і щоб було вже літо, весна. Хоча я літо теж не очень люблю. Моя любима пора року — це осінь. Тому що осінню не холодно, не жарко, можна в худачку, в джинсовочки літати і порядочок. А, да? Добрий ранок, добрий ранок.
Ничего себе.
Я з кавою. І тут ще чуть-чуть скупився сейчас. Ой, ой. З камерою і з съемками. Прийшов стеснять маму. Що-то я подустал. Я понимаю, що сейчас скільки всього надо делать. Короче, я з Владом поговорив. Я йому кажу, що можна ці вещи, які осталися, до тебе перенести. В любом случае на машині, типа, якщо мені зроблять машину і я буду перевозити, то в тебе тут заберемо машину, перенесемо, і, типа, так проще буде, чим зараз мені оце, прикинь, визивати, наприклад, таксі, да, до туда. Ну, короче, так проще.
Як хочеш.
А тапки є? Де тапки?
Що-то я не понял.
Нормально, нормально, я поприбирала.
Та я чувствую запах якогось пылесоса чи що.
Какой пылесос?
Не?
У мене що, пылесос є?
Блин, запах какого-то пылесоса. Ти на вікна відкрить. Ух, ти тут плова вже розігріла чи що? Ну нифига ж себе.
А ти каву приніс, що ми будемо?
Не, каву мы сейчас попьем, а потом. Давай, ще знаєш що? Сейчас я ще покажу, що я купив. <laughs> Мама дуже вкусно готове крилишки, як в KFC. Чи не крилишки, як вони називаються? Гомілки. Гомілки, як KFC, мама дуже вкусно готове. Точніше, не як в KFC, а лучше, ніж KFC, тому що KFC я вообще не люблю. Я не знав, що вони, кстати, такі дешеві, слухай. 70 з чим-то гривень кілограм.
Ну, коли так.
Почти кілограм 100. Ну, колу це я купив, понятно, само собою. Якийсь новий соус з солодкою паприкою та перцем чилі. Це до цих. Це тобі приятний бонус.
Давай. Ага, дякую.
Так. Це я купив, щоб попробувати. Я, ну, щоб ти попробувала.
Да.
Коротше, це якісь польські ковбаски, типу, ми на стрім взяли, Владу і мені понравилось дуже. Вкусно.
Не знаю.
Сир камамбер безлактозний.
Добре, пойдет.
Разниця, я тобі кажу, що немає лактозний чи безлактозний, вони по вкусу одинакові. Ну, типа, і він на знижки вкусний. 60 гривень, кстати. Отакі штучки. Це кекси творожні із вишнею.
Творожні?
Вони прям дуже вкусні. Я коли жив на прошлій квартирі, на поза-поза-позапрошлій, ми з Владом просто зайшли по приколу в якийсь, типа, продуктовий магазин, який, ну, не якийсь заряджений там Сільпо или що-то типа такого, якийсь обичний продуктовий. Ми зайшли і по приколу думаємо, та візьмемо якесь печення. І взяли оці кекси, ми подумали, що та просто щоб щось було до чаю. А вони оказались такими вкусними, що ми потім постійно, коли Влад до мене приходив, ми постійно купляли оці кекси. Потім це що то теж типа творожне, не знаю. І гомілки. Кілограм 100 гомілок за 78 гривень. Це офігеть.
Сьогодні вообще знижка, вчора так.
Це без знижки.
Без?
Да, вони так стоять. Дуже дешево, так ними можна наїстись просто капець як. І вони дуже вкусні. Мама, я не знаю, що вона там маринує, секрет успіха не знаю в чому, але дуже вкусно. В чому там секрет успіха, як ти маринуєш їх?
Не знаю.
В смысле? Ну, що ти робиш для цього?
Молитва, ну я года.
Для мариновки?
Соєвий соус, там специи всякі.
Соєвий соус і спеції і все?
Трошки олійки. Ну я ж в грилі жарю.
А?
В грилі жарю.
А, да, в якомусь такому грілі мама жарить, і вони жаряться там за минут 20, наверное.
Та ні.
Більше?
Та ні.
Ну, 30. Фух, я якраз голодний, я взагалі вчора цілий день не їв, а то тільки вечором піцу їв і ковбаски.
А я предлагала, я казала,
Ну, ми чай в тебе попили і пішли, потому що спішили.
Ну, я ж плов зробила, ти був тут, Валя. Тебе ще знаєш, скільки світ горів, я бачила?
А знаєш що?
Я тобі казала.
Ми забули світ виключити. А потім я вернувся по переноску і виключив.
А, я думала, ти там, думаю, ну за що би взяв плов з собою? Я ж предлагала з собою, візьми і там ну, їли б.
Та ну я не хотів лоток носити. А що ти? Що тут?
Ну що, проблема, то осталося.
А, я подумав, що це ти вже мені підготувала якийсь лоток.
Як захочеш, і забереш.
Та куди? У мене нема на чим там. Ні, ну є сковородка, щоб подогрівати. Ну, короче. Мікроволновка мені надо, капець як надо. <laughs> Бо без мікроволновки діла немає. Ми вчора піцу, знаєш, як розігрівали? На батареї.
Ого.
<laughs> Ну, вона так собі розігрілася, все одно був якийсь корж. Вийшов з обратної сторони дома мами винести мусор, і отсюда видно якраз СТО. Я так приглянувся, подивився. Короче, мені кажеться, що Opel буде там стоять мільйон год. Мене оце кумаре в СТОшниках, те, що вони працюють не в порядку очереди, як нормальні люди, а вони працюють по-конченому. Їм привезуть якусь BMW, Mercedes, либо якусь новеньку машину, то понятно, що Opel їм нафіг не надо. І мене це так кумари просто, що не, я не говорю сразу за всі СТО. Возможно, є СТО, які там по-человечески работають, но це СТО, ну ну а як їх по-другому назвати? Вони мені обіцяли ще вчора подивитися. Сказали: ні-ні-ні, от сьогодні точно, точно. Я дивлюсь, уже почти 4 часа, машина до сих пор стоїть, її ніхто не загнав. Слов нема. Щось на вечірок не очень состояние после стрима. Сложно, конечно, з такими алкострімами. Дуже сложно. Ну а жить же ж якось надо. Блін. Короче. Як я умудряюсь знімати, я не знаю. Це перша ходка вещей Пчолки. Моїх там вещей ще остались понти. Сейчас переношу його кресло по частям. В рюкзак накидав запчасті з кресла. Оці ось якісь тут куча кусків. Йду до мами односить, тому що ну, до мене було б дуже сложно, якщо таксі визивати, і потім в таксі це треба все погрузити, спустити, потім до мене вигрузити. Ну воно що так, що так сложно, просто що зараз чуть-чуть треба буде поморочитися, ну як чуть-чуть. Ходок 6-7 з повністю забитими руками перенести до мами вещи, а там іще мої гіря, короче, і всякі приколи. Пчолка на роботі, він не може це все робити. Якось зроблю. Якраз, може, Лучше стане, поки це все буду робити. Провітрюсь чуть-чуть. Зайшов сьогодні, хоч вспів в зоомагазин зайти, купити Локі новий лоток. Здоровий такий купив лоток, який уже з бортиком, щоб він не пересипав, тому що він любитель попересипати, він навіть переворачується, іноді стає отак на бортик і просто переворачується вместе з наполнителем. <laughs> Бо той лоточок його не видержує. А мама каже: "Так а я вже лоток помила". І, короче, дійшли до того, що, напевно, лоток буде в мами на всякий случай, якщо вдруг треба буде Локі принести, якщо я десь буду їхати, щоб у неї був лоток. От. І купив наполнитель, купив крота ще і засіб для миття полу. Крота купив для того, щоб на всякий случай провірити, вдруг можна ще лучше прочистити, тому що, ну, якщо чесно, унітаз все равно так собі змиває. При тому, що я визивав сантехніка, заплатив 2000, непонятно просто за що, считай. Сам ще прочистив. Він вроді змивався, але все одно він слабенько змивається, може, крот поможе. Хоча я знаю, що крот це не очень штучка, коли пластик падає туди. Ну, можна попробувати. Чого не попробувати? За цей, як кажуть, я не знаю, поговорка така. Щось там не б'ють. А, то за спрос не б'ють, ладно, це не підходить сюди. Ну, коротше. От. Купив крот, засіб для пола, губки, на всякий случай, щоб може витирати щось. Це ще хорошо, що мама допомогла. А Влад мені каже: "А тебе не стыдно, що?" Це ще він пару днів назад казав: "Тебе не стыдно, що ти будеш у мами просити помочь?" Я представляю, щоб якщо б я у мами не просив помогти, і щоб я оце зараз сам цю квартиру убирав, мив пол, пилісосив і ще ці вещи переносив, це просто смерть. Я і так уже от іду, ну я просто розумію, що я задовбався. Влад каже: "Давай в 10 часов, може, сьогодні здамо, якраз я з роботи приїду, перенесемо і здамо, либо же завтра на час".
Та ви не вспієте все зробити. Ж куча роботи сюди тут.
Так от именно, що не вспієм, да. Я вважаю, що це прикинь. Я не знаю, ну я думаю, що зараз вещи Влада я перенесу, а свої, ну вечором, коли. Короче, я не знаю вообще. Я вообще, моя голова не варить. Я просто не представляю, як це все самому делать. Це важко. Це дуже важко. Ходка номер 2. Я вже так задрався, ви просто собі не представляєте. Ну, ви дивитесь на відео, думаєте, ну, два пакетика, якесь там кресло, та що там нести? Якщо б можна було через відео примерно передавати цю сложність, ви б мене поняли, що це просто непросто. Пакети реально важкі, тут, блін, колонки, клавіатури, техніка. А помимо ще Влада вещей, там куча моїх вещей, і це все самому делать. Я набрав Гапі, Гапі там на ВДНХ тусить, я не знаю, з малишкою чи з ким там. Влад на роботі. Короче.
Та кому вообще це нахуй, даже если там я позвонив би Максиму или там, не знаю, кому там, Сані, сусіду. Я думаю, що це їм нахуй просто не надо, потому що зачем вам їм заморачиваться в выходной? Я не знаю, не, хотя, а, не, Максим работає, він би не зміг помогти. Так би, може, і поміг би вообще. Просто, ну, реально, я викупаю, що особо ніхто не буде горіти желанням помогти в вихідний день. А я, виходить, що в четвер-п'ятницю взяв вихідний, в суботу-неділю в мене, типа, теж вихідні, і я 4 дня не віддихаю. Я кожен день щось роблю. І в такому графіку дуже сильно сложно це все делать, потому що на четверг я взяв вихідний, щоб зробити Opel, я відвіз Opel. ТСТО кончене, пиздуни, блядь, не можуть мені зробити машину. На самом деле вся проблема в том, що просто немає машини. Була б машина, було б в мільйон раз проще. А без машини це просто издевательство якесь. От. І вони вже 2 дня обіцяють, і ніхто там, конечно же, нічого не делає. І з-за цього мені приходиться самому це все зараз делать. Короче, якось так. Я вже жду, пожалуйста, тупо завтрашнього дня. Я хотів сьогодні в 10 часов провести стрім, но, наверное, не проведу, буду монтировать відео, лягать спать, потому що я так хочу спать, а сильно уставший. Клавіатура Мака в мене, блін, коле, я вчора случайно залив. Короче, просто такий хаос. Я думаю, що вам інтересно мене дивитися за те, що в мене в житті такий просто хаос происходит, що нікому, ну, ніхто не позавідує просто-напросто. І тим, хто сидить вдома, їм просто інтересно дивитися, який піздець у людей може происходить. Ну, отака от жизнь, показую, як есть, сама настояща. Кажу помощниці, що треба викинути крупи, а мама каже, яка крупи <laughs> викидати? Вона каже, зачем переводити, скажімо так, продукт. А вони важкі, вони, блін, ну, саме обідне це те, що треба нести гірю. От. Якщо зараз в рюкзак нагрузити ці всі крупи, там, наверное, вес буде як у гірі, мені кажеться.
А, це одне, одне Влада таке було.
І що?
Не знаю, надо йому жалко.
А ну, оце мошки завелися, ну дивись.
Та які мошки, то воно таке є.
Я б вообще всю їжу оставив би. Так по-любому хазяїни скажуть, чого ви все не забрали. Сто пудов. А Влада пакети осталось ще скільки? Раз, два, три. Це, походу, теж Влада. І оце. І все. Все остальне останеться моє, мусор. І так дальше. My life be like. My life be like. Fictive.
Окей.
Я поки ходив, дивіться, що мама зробила. Повністю убрала всі оці нитки торчащі, які Локі пооставляв своїми ногтями, когтями. Но, а ти ножничками теж зрізала?
Нет, нет.
Без ножничок? А я тільки ножничками так робив.
Без ножа. Нет.
Ну, типа, спочатку ножничками, а потім катишки.
Я карточки все так.
Офигеть.
Угу.
Ну тут, конечно, ще заметно, но.
Ну, Валик, вона там же не хоче. Не знаю.
О. Фух. Ну, Влада вещи уже все почти. Ще чуть-чуть.
Если все, там в комнате тобі надо буде поставити ті подушки на кровать, я помию пол там все. Попилісосю, помию пол.
І так, четверта ходка пішла в ход. От цей паучок буду нести, два пакета і цілий рюкзак, набитий крупами. Хіт. Робота роботою, а передишечка надо. Як кажуть, що естественно, то не безобразно. Рішив чуть-чуть посидіть, повтикати в туалеті, поклацати, тому що в себе там я не зможу нормально сходити в туалет.